Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
Працюємо заради перемоги, все робимо для неї. Іван Федорук з вами, проєкт «Рефлекторія». Доброго всім дня. І сьогодні я запросив до студії відомого журналіста, літератора, письменника Віктора Мельника. Ми вирішили присвятити розмову презентації книги, яка відбудеться завтра. Детальніше про неї розкаже сам пан Віктор, і про людину, яка написала свого часу цю книгу, яка жила на Вінниччині, діяла на Вінниччині, працювала в журналістиці, була письменником, а найголовніше людина, яка дуже серйозно відзначилась своїми бойовими заслугами під час Другої світової війни, про пана Юрія Бондаренка. Пане Вікторе, вітаю.
Доброго дня.
Знаю, що невтомний, знаю, що ви постійно в русі, постійно в динаміці своїй літературній, на журналістській ниві, і свідченням цьому є завтрашня подія і та книга, про яку ми зараз будемо говорити. Але разом з тим, пане Вікторе, ви і ваші колеги сьогодні, ну, всі ми разом сьогодні перебуваємо в тій ситуації, які всі зусилля спрямовані на перемогу, на допомогу українській армії. Відповідно, літературна діяльність. Ви маєте свій певний літературний фронт, якщо можна так висловитись, і змінено вектори вашої роботи. В чому вони полягають? Які основні аспекти вашої роботи сьогодні?
Ну, перше, це те, на що спрямована наша діяльність. На перемогу, на підтримку. І чим ми можемо робити? Я кажу так, що я воюю словом, чи я воюю пером. І це <clears throat> було буквально з самого початку, тільки почались бойові дії, буквально через тиждень на мене вийшли поляки. Ми вже в ефірі якось про це
Так, я знаю, у вас же серйозні, у вас і болгари є, і поляки, і прибалти, в друзях літератори, ви постійно спілкуєтесь.
розмовляли.
Як ви доносите їм от нашу позицію? Як вони це сприймають?
Ну так от, але це було трошки інше.
Так.
Це я доносив до нас позицію інших людей.
Угу.
Я перекладав на українську, і тоді я перекладав найбільше з польської. Книжка вийшла на польського поета, який писав про нашу війну, і не тільки нашу війну, який з великою в подвійних лапках любов'ю ставиться до нашого східного сусіда, тому що він із Сілезії, а Сілезія дуже добре знала, що таке радянська окупація, чи точніше, російська окупація.
Угу. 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 Так. Ну там, так, там же
Слово радянська – це евфемізм для прикриття слова російська. Це все було російське.
«Весна озброєна». Я пам'ятаю, що ви презентували цю книжку в Кракові, здається, да, якщо я не помиляюсь.
Так. Я в Ополі, в Кракові, а в Києві вже була презентація без мене, без моєї участі.
В Ополі, в Кракові, так. От як вони сприймають? Я розумію, що там зараз є такі наративи, ну, як на мене, це все ж таки така певна маніпулятивна штука, що Європа втомилася від війни в Україні. Але свідомі люди, як кажуть, ті, що на боці добра, на боці світла, вони спростовують все це. Чи дійсно, от ви відчуваєте, спілкуючись з ними, чи є така втома?
Сьогодні, до речі, на Ютубі, на каналі «Самий Сік» цей наратив прозвучав, хто говорить про те.
Угу.
Але особисто в мене зразу питання до тих, хто каже, втомилася. А яке джерело інформації, що втомилася?
Угу.
Ви в Німеччині живете, ви у Франції живете. Звідки ви знаєте, що світ втомився? От я буваю там, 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 я втоми такої не бачу.
Угу.
Ну, зрозуміло, що війна триває рік-два, вона загальну втому викликає. Я думаю, що в суспільстві, в російському, втома від війни ще більше виникає, тому що, дивлячись на динаміку втрат, динаміку падіння економіки загалом, санкції не працюють, це теж один з наративів російської економіки.
Звісно. Угу. Так.
Вони прекрасно працюють.
Прекрасно працюють, до речі, да.
Звичайно. І в мене зразу питання, а звідки ви знаєте, що суспільство таки не втомилося? Ви були у Франції? Ні, не був.
Угу.
А в Німеччині були? Ні, не був. А коли останній раз там були взагалі в Польщі? Ну, 5 років тому. І ви кажете, що зараз суспільство втомилося?
Угу.
То що, взагалі, коли виходиш на джерело інформації, починає запитувати, а звідки це все? І людина починає, да.
Інформація має перевірятися обов'язково.
І людина починає зразу плавати, тому що немає. Так що, от, що стосується наративу, от, суспільство не втомилося.
Угу.
Навпаки, суспільство більше консолідувалося, воно змінило якісь позиції. І щоб щось мінялося в ставленні до України, та зростає підтримка. Яка втома, коли підтримка зростає? Просто.
Сьогодні ми говоримо про те, що нам ще збільшують ці партії зброї, вже прийшли, слава Богу, патріоти починають працювати, тому дійсно весь цивілізований світ підтримує Україну, слава Богу, що так воно є, і дай Боже, щоб воно так було і надалі.
Так.
І дякую, дякую вам за те, що в своїй літературній роботі, в своєму спілкуванні з нашими іноземними, з вашими іноземними партнерами ви просуваєте, ну, в хорошому сенсі цього слова пропагуєте українство, українську культуру і український настрій. Настрій спрямований саме на перемогу.
Ну, я ще додам на закінчення першої думки своєї.
Да, будь ласка, Вікторе. Угу.
Ми говорили про книжку «Весна озброєна». Це не єдина антологія, виходили ще антології, до тих я не дотичний. Але от зараз, це десь з кінця минулого року, і зараз ще продовжується підготовка такої антології грузинської воєнної лірики про нашу війну грузинських поетів.
Угу.
І спливають якісь речі, про які я, скажімо, ну, не знав зовсім, скажімо, коли в 2008 році Росія захопила частину Грузії, там вже була втеча біженців. І велика втеча, вони йшли через гірський перевал, здається, Коберський перевал, там багато людей замерзло. Там холодно, діти, жінки, там люди просто позамерзали.
Це ті, що рятувалися від...
Ці ж рятувалися, тікаючи від цього, але гірські умови.
Тікаючи від...
Сніг, все це і холод. Що таке на високогір'ї?
Ну так.
Там навіть влітку холодно. Я не знав, скажімо, про цей факт. І в одному з віршів це є. От я перекладав до цієї, готується антологія грузинської лірики.
Угу.
На мене вийшов наш поет, він український грузинський поет Рауль Чилачава. Ми з ним в дружніх стосунках.
Знайоме прізвище, так.
Так, в дружніх стосунках запитав, чи я не перекладав. Я переклав ось буквально в березні 7 віршів з грузинської, саме про нашу війну. І там цілком нормальна позиція
Як би там не казали, що Грузія нібито вона більше проросійська, так? Ну, знову ж таки, ці наративи, які заходять в Україну в якості ІПСО, але разом з тим ми знаємо, що грузинський народ в більшості своїй він підтримує українство.
Ні, ну та в кожному народі певні групи різні.
Так, зрозуміло. Так.
Це ті групи, я думаю, це більшість, які підтримують Україну, тому що ми підтримували їх. І є грузини, які воюють зараз у нас на фронті теж.
Так, от я тільки хотів про це сказати.
Звичайно.
Ну, повернемося до того приводу, який сьогодні нас з вами поєднав.
Угу.
Це книга «Останній танк», це людина, яка працювала свого часу, жила на Вінниччині, відомий журналіст, літератор Юрій Бондаренко, людина, яка воювала, була розвідником, і людина, яка пройшла війну Другу світову, була танкістом. Ви безпосередньо працювали з паном Юрієм. Декілька слів, невеличкий екскурс в історію, що це був за чоловік і чим він такий визначний.
Так. Ну, я, мабуть, обіпруся спочатку на своє особисте враження.
Будь ласка.
Зовсім там молодий журналіст, ще навіть на мене не було закінчена освіта. Мене журналістки прилучили в армії, в бригадній газеті в Тиражці.
Угу.
Якось мене дуже гарно зразу пішло. Я приїхав вже сюди, вже відновився в інституті, щоб закінчувати ще, ну, під час навчання заочно. Але так, ну, я працюю в будинку піонерів, але хотілося б, і я прийшов до редактора районної газети, чи ви мене не візьмете? Це була колгоспна «Зоря». Зараз наша існує, це Подільська «Зоря».
Угу.
Був такий Петро Павлович Ткаченко. Він дав завдання перевірити мене. Я написав перший матеріал, він почитав його. Беремо. І зразу він, ну, бере мене і в відділ сільського господарства. Ну, мені трошки було легше, може, від інших людей, тому що я вчився в школі. У нас був курс тракторів, у нас був курс агротехніки.
Тобто була орієнтація певна в це.
Так, ну я сільський хлопець, і як сільський хлопець я ще працював один сезон на жнивах, там як причіплювачем біля трактора.
Ну, але з іншого боку, перепрошую, Вікторе, що перериваю, але робота в відділі або в редакції сільського господарства – це міцна школа журналістики, як би там не було.
Так, і я попадаю в відділ сільського господарства, завідуючий відділом Юрій Петрович Бондаренко. Скажу чесно, я працював з Юрієм Петровичем недовго, близько 4 місяців. Але, ну, для того, щоб тобі дали поштовх, якийсь дуже потужний імпульс, ну, не треба 10 років. Може бути дуже короткий час. А це був той момент, був короткий час. Здавалось би, і зразу мені непогано йшло.
Угу.
І була така ситуація, що от я сижу, мучуся, значить, це ж гризу авторучку. Він так дивиться на мене і каже: про що ти пишеш? А він так стіл проти стола, що так мучишся? Та от, мовляв, значить, так, він так відкидається на стіл і каже: слухай, пиши. І відразу починає диктувати початок мені матеріалу.
Угу.
Перший абзац. Каже, ну ти зрозумів як? Каже, так, продовжуй далі сам. <laughs> Така школа. Причому, як легко зразу. Значить, ще була де ж, школа. Школа, значить, я володів машинкою.
Угу.
Ще десь навіть до служби в армії мене залучали, щось треба було надрукувати, коли не було там
Угу. А це дефіцит в армії був тоді, да.
друкарки, так. Ну, пощастило так мені, що я освоїв машинку, студентом будучи.
Так. Угу.
І Юрій Петрович писав відразу, друкуючи на машинці. А це дуже чому? Ти знаєш, ти не можеш себе поправити.
Ну, да. Це не те, що зараз на комп'ютері можна виправити.
Так, це дисциплінує думку.
Це так, да.
Дисциплінує думку, ти мусиш зразу викласти, іноді там щось вписати чи додрукувати, поправити, але це мінімальні правки вже йдуть. Юрій Петрович писав тільки на машинці. Машинка у нас була одна у відділі. І коли Юрія Петровича не було, я ставив машинку і теж починав писати на машинці. І це була теж школа. А потім вже через кілька років, коли я прийшов працювати в обласну газету «Комсомольське плем'я», я писав тільки на машинці. Це рідкісний випадок, що треба щось від руки написати, а потім вдома я нічого не писав, бо вдома машинки не було.
Угу.
Десь в кінці 80-х купив друкарську машинку, от я вже міг писати вдома. І через те на комп'ютер пересісти було дуже легко. І це теж була школа Юрія Петровича, знаєте. Ну що таке, та клавіатура ж ідентична, що комп'ютер, що друкарська машинка. Ось така. Це було одне. Друге, Юрій Петрович, така була ситуація. От він пройшов війну, він розказував деякі історії, як вони в розвідку, як його поранили були, як його на плащ-наметі виносили пораненого. Ну і цього німця, який поранив його, значить, причому поранив ножем, по-моєму. Німця гнали ці хлопці-розвідники, поперед собою ще штрикали ножем, давай швидше, не відставай.
Угу.
Ну, це справді реальна історія, як він розказував, така жорстока історія.
Угу.
Але ну такі були реалії, такі були, власне, радянські воїни, скажімо так. Не відзначалися великою толерантністю, а тим більше до німців.
Угу.
От він, ця історія, потім в нього був шрам, він показував, це шрам теж від поранення ножем, шрам на шиї в нього був. І <clears throat> якісь речі він зачіпав.
Він часто згадував війну. От взагалі він же ж бойова людина, він пройшов всю Другу світову, і дійсно він, ну, розвідники – це особлива каста військових, це люди, які готові на будь-який ризик.
Да, він згадував війну не так, щоб часто, але він розказував ось який цікавий дуже момент. Це він, і там був його знайомий, який теж був на війні, вони разом воювали, зустрічалися, і там періодично, там був день, коли вони зустрічалися, чи 9 травня. І каже, ми так зустрілися, сіли вдвох, ну випили по чарці. І годину ми можемо провести мовчки. Кожен сам про себе щось згадує, але говорити, ну про що говорити? Це були дуже жорсткі, криваві часи, навіть говорити про них не хочеться.
Угу.
Хоча, звичайно, дещо він розказував. І, <clears throat> до речі, він писав, крім журналістики, він писав вже художні твори. Я ще тоді знав, до речі, Каменюк, <clears throat> який з ним працював, Михайло Каменюк, набагато довше в газеті «Вінницька правда».
Угу.
Теж розказав Юрій Петрович, не вдавалося надрукуватися, якісь нариси великі, значить. Ну, вийшло так, що у мене не склалися стосунки з заступником редактора.
Угу.
Прекрасні з Юрієм Петровичем, прекрасні з редактором, значить, а заступник редактора, який там, не буду називати прізвище, він мене просто списав, з тебе не буде журналіста.
Угу.
Ну, і Юрій Петрович подивився, каже, слухай, каже, він тобі не дасть працювати. Давай тобі якусь іншу роботу.
Де шукати?
Так. І він тут же потягнув телефон до столу, він потелефонував Анатолію Бортняку.
Каже: Толя, слухай, я тебе попрошу, ти хлопець, якому треба допомогти з роботою. Все це. Через 2 дні я вийшов на іншу роботу в бібліотеці імені Тімірязєва старшим редактором. Хоча в мене ж була не закінчена вища освіта, я тільки десь через рік закінчив інститут, але я вже працював.
Угу.
Це була допомога Юрія Петровича. Після того я до нього тільки приїжджав. До речі, ця фотографія, яка на цій книжці ось є, це фотографія зроблена була якраз під час мого приїзду в редакцію, бо я ж, ну що, добре, я не працював, але я подружився.
Угу.
Іван Ковтонюк тоді зі мною працював, Максим Канонізов прийшов після цього, працював Володя Гайжевський, працював Саша Баркан. Ми досі дружимо.
Досі дружите, досі підтримуєте, да, хороші.
Да, Володя Гайжевський був фотокореспондентом.
Угу.
І ми з ним, до речі, багато років. І це фото, Володя теж прийшов до нас, значить, і фотографував. Там Юрій Петрович, тут він закурює, тут він мене обійняв, і одна рука за плечем припалює собі цигарку. Я сиджу і усміхаюся, така фотосесія така була.
Віктор, ось ця книга, яку ви упорядкували, це твір, який все ж таки, який вдалося завершити пану Юрію Петровичу.
Це не один твір.
Це не один. Чи це збірка?
Це не один твір.
Розкажіть, будь ласка, да, про цю книгу.
Тут, значить, Юрій Петрович, ну, я не знаю, яка доля його рукописів, він помер в 90-му році, а це якраз який час в суспільстві. Я навіть не був на похороні, я десь був у відрядженні в той час, потім уже взнав.
Угу.
Значить, ну і такі був закручений суспільними справами, я там не цікавився. Ну і до дружини я не заходив, вона, до речі, довго жила. Я не знаю, яка доля його рукописів, але деякі він просто віддавав людям. Він дав одному журналістові з Бершаді. Не буду зараз намагатися згадати прізвище, є в мене, значить, великий нарис.
Угу.
До речі, я включив це на нарис сюди, про те, як відбувалося відродження малої енергетики, будівництво електростанцій, там навіть вітроелектростанції в Вінницькій області, там все це.
Угу.
Електрифікація області йшла під контролем обкому партії. Ну, це справді було, так справді. <clears throat> Інша справа, що ми можемо десь критично до певних речей ставитися.
Ну, зрозуміло, я зараз про це запитаю.
Так. Так.
Да-да, будь ласка.
І оцей нарис, він був надрукований в газеті «Панорама» в середині 90-х років. Якраз я працював тоді, дивлюся, о, нарис Юрія Петровича, все, я цю газету раз, свій архів.
Угу.
І тепер я спокійно дістав газету, оцифрував, і цей нарис сюди ввійшов. Світло запалене салютом. Ну, салют мається на увазі переможний салют після Другої світової, бо країна була зруйнована.
Угу.
Німеччина була ще більше зруйнована, мабуть, ніж наша.
Дізнаючись про цю людину, от я дізнався про те, що він був великим спеціалістом, великим фахівцем в галузі сільського господарства, він розбирався достеменно і міг навіть повчати деяких агрономів, як правильно робити. І його дописи в газетах про жнива, вони навіть розглядалися на парткомах, обкомах, як, знаєте, як аналітична якась довідка.
А з іншого боку, я для себе з подивом дізнався про те, що він був дослідником смерті Миколи Леонтовича. І він, пан Юрій Бондаренко, він, незважаючи на те, що працював тоді в партійному виданні «Вінницька правда», це все ж таки був орган виконавчого комітету Вінницького облвиконкому, але разом з тим він був людиною досить таки демократичних поглядів, проникнутий повністю українською культурою, всім українством, і ось ця тема його цікавила. От в ваших спілкуваннях, в процесі вашої роботи якось він, ну, можемо сказати, що це майже заборонена була тема. Він якось про це говорив, якісь, можливо, дописи демонстрував.
Ні, мені не демонстрував. Ну, ми ж просто недовго працювали, близько 4 місяців.
Угу.
Каменюк про це може більше розказати. До речі, в передмові Михайла Каменюка я упорядкував, зібрав ці тексти, підготував усі, але попросив, щоб Міша написав передмову, тому що він краще знав Юрія Петровича.
Михайло Федорович ще є. Угу. Угу.
До речі, в нашій такій журналістській енциклопедії «Вінниччина журналістка» там є такі,
Угу. Колонка.
словникова стаття, скажімо, стаття про Юрія Петровича, і там Каменюк її написав, дуже гарно про нього написано було.
Угу.
<clears throat> Так що про це, але про Леонтовича ми тоді не говорили з ним. Якось він, ну, принаймні я не пам'ятаю, що були такі розмови, якісь інші були.
Угу. Але він займався цією тематикою, да?
Так, він займався, і нарис про те, що він публікував про Леонтовича, він знав друга Леонтовича, який зберігав у себе частину документів Леонтовича.
Він займався. Угу.
Отут є.
Отут є про це.
Я включив цей нарис Юрія Петровича всю книжку, тому що там кілька художніх творів.
Угу.
І нариси, оцей нариси народження салютом. До речі, ще хочу сказати, просто при всіх заявити вдячність людині, яка підтримала вихід цієї книжки. Оскільки була мала енергетика і все це.
Угу.
І у нас є фірма «Енергоінвест», Володимир Житник.
Так, знаємо.
Так, я до нього підійшов, а ми з ним знайомі ще з студентських років, ми вчилися в один час в інституті. Каже: Володя, слухай, а тут тобі буде цікаво, тому що от про енергетику книжка, про становлення.
Ну, гарна справа, так.
Він каже: так, звичайно, скільки треба. <laughs> Так що книжка вийшла завдяки підтримці Володимиру Житнику.
Дякую, пане Вікторе. Ну, давайте вже підведемо риску. Презентація де, коли?
Презентація відбудеться у вівторок в обласній науковій бібліотеці, колишній Тімірязівці, вже точно, зараз вона ім'я Отамановського.
Завтра, да, 25 числа. Угу. І Отамановськ.
Ну, коли назвали Тімірязівка, то поки що я не чув, що може Отамановкою назвуть. <laughs> Це все може бути в розмовній мові побутовій. І це буде якраз в бібліотеці вівторок, 25-го, о 15 годині. І це має бути в залі економічних правових наук.
Будемо сподіватися, що будуть люди, тому що дійсно цікава особистість, непересічна людина і людина з великою історією.
Запрошені люди, які працювали раз з Юрієм Петровичем.
Да. Працювали з ним, да, але...
Їх ще небагато цих людей.
Так.
Запрошений Омелян Костко, який був редактором Вінниччини і з ним працював, Михайло Каменюк має бути, інші люди.
Угу.
Хтось приїхав на практику, був на практиці в Вінницькій правді, тоді ще молодим журналістом, з журфаку, з Києва, значить, теж його пам'ятають.
Угу.
Тобто люди ці запрошені. Я кілька слів теж скажу від себе.
Будемо сподіватися, що світла пам'ять про світлу людину обов'язково буде підтримана і збережена.
Я теж сподіваюся на це.
Дякую, пане Вікторе. Успіхів на літературній ниві і перемог на літературному фронті.
Дякую, запрошую приходити.
Дякую. З нами був Віктор Мельник, письменник, журналіст, літератор. Ми говорили про презентацію книги Юрія Бондаренка. Це відомий журналіст, письменник, який свого часу творив на Вінниччині, працював у газеті «Вінницька правда», яка згодом стала нашим виданням, яке ми знаємо сьогодні під назвою «Вінниччина». Але то була дійсно школа вінницької журналістики, то була школа вінницьких літераторів, про яких сьогодні ми згадуємо з великою чистотою і з великим таким натхненням, от, яке вони нам надають для нашої праці, для нашої роботи. Віримо в Україну, підтримуємо Збройні сили, підтримуємо українську армію. Слава Україні!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.